16.16 .16 на годинниках тривоги. Так, тривога продовжує лунати на Дніпропетровщині. Додалась Харківщина. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Там теж тривога, сумщина. Теж тривога лунає зараз. Е, ймовірність ракетних ударів. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Про будь-які зміни оперативно повідомимо. Давайте далі про справи міжнародні. Українська делегація взяла участь у засіданні 148-ї асамблеї міжпарламентського союзу. Очолює групу парламентарів від нас перший віце віцеспікер Олександр Корнієнко. Українські депутати теж долучились до низки профільних комітетів, провели можливі зустрічі. Ну, з делегаціями Сіра Ліони, Малайзії, Уругваю, Аргентини і групою 12+. Робочий візит української делегації у Швейцарію розпочався в суботу і має закінчитися завтра. Зараз з нами Арсеній Пушкаренко на прямому зв'язку. Це народний депутат України і заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Наші вітання вам. Доброго дня, Україна, доброго дня студія. Я на початку одразу попереджу, що будемо, якщо що вас перебивати у зв'язку з ймовірними тривогами по території нашої країни, тому будьте до цього готові. А пане Арсенію, розкажіть для початку результати для України від цього саміту, так про який ми щойно згадували, які вони ну якщо можна там конкретно. Звичайно, ну міжпарламентський союз це найбільша і найстаріша міжпарламентська організація. Її вже 130 років, і 180 парламентів національних і понад 15 міжнаціональних парламентських самвої входять. І звичайно, що це найбільший майданчик міжпарламентський, де ми сьогодні можемо працювати і доносити те, що відбувається в Україні. Ну, по перше, я хочу зазначити, що вже три е, поспіль е, генеральної асамблеї е, було прийнято резолюції на підтримку України і, і на засудження е, дій Російської Федерації. Е, по друге, звичайно, це дає нам можливість буквально в ці стислі терміни. Фактично зустрітися з парламентарями з усіх різних куточків. І вже сьогодні, е, в рамках е, цієї генеральної асамблеї, ми провели майже 72 двосторонніх сторонніх багатосторонніх зустрічей. Перепрошую 40 сорока двохсторонніх і багатосторонніх зустрічей охопили 70 країн. Власна теми цих зустрічей це питання широкої імплементації української форми миру. Це абсолютно комплексне питання, починаючи від повернення наших полонених депортованих, наших дітей, цивільних заручників, військовополонених. Ну і звичайно, питання покарання Російської Федерації за злочинні агресії. А які сьогодні продовжують відбуватися, звичайно, ми в оперативному е режимі інформували наших колег і про обстріли, які е тривають цими днями, абсолютно це порушення міжнародного гуманітарного права, звичая війни, це цивільна інфраструктура, е цивільні люди. Те, що робить Росія, це абсолютно е злочин і це військові злочини. Тому звичайно про це е ми з колегами спілкувалися. Географія абсолютно велика. Це парламенти G7, це парламент Європейського союзу глобального півдня. і звичайно, що в цій е, широкій е, сьогодні в широкому е, діалозі е, ми шукаємо е, різні, е, різні підходи, тому що ми розуміємо, що на жаль, вплив Росії він присутній в різних куточках. Це стосується і Африка за останні чотири роки вісім е, переворотів на африканському континенті. І звичайно, там ми бачимо е, руку Росії і дуже багатьох. Країн Африки це не влаштовує. Ми бачимо конфлікт, який поки що не розпочався. Але Венесуела, яка також ми розуміємо, підтримується Москвою, має територіальні, абсолютно не обґрунтовані територіальні претензії до Гаяни. Тому ми сьогодні працюємо з різними країнами, з різними континентами і намагаємося апелювати до міжнародного права. І ми сьогодні бачимо, що нас чують. І сьогодні на генеральній асамблеї наш перший віце спікер Оксана Корнієнко, який очолює Делегацію, власне виступаючи, мав широку підтримку е тих тез. Е передусім, звичайно, це основа форму мира, і це запрошення до участі в глобальному саміті мира кінісії України, який також має відбутися у Швейцарії, тому що без справедливого закінчення війни ті виклики, які сьогодні створює Росія, і почавши війну е в е Україні і е багато куточок світу, де вона має відношення. До військових переворотів до агресії звичайно створює світову нестабільність і багато ми, перші, дякуємо країнам військового сходу, які сьогодні вже допомагають повертати наших діток депортованих, наших полонених. Ми сьогодні ми маємо плідні дискусії з державами африканського континенту, тому що їх абсолютно не влаштовує ситуація, яка стосується продовольчої кризи, яка створена агресією Російської Федерації штучно. Тому звичайно, ми збираємо голоси. Ми адвокуємо у тому питанні, щоб максимальна кількість держав долучилася до імплементації формули миру і до глобального саміту миру. Ну і звичайно завдання максимум України у притягненні Росії до відповідальності через міжнародний спеціальний трибунал з мандатом ООН. Тому, використовуючи сьогодні цей майданчик, я хочу зазначити, що 80 держав на рівні спікерів і спікерів, ми адвокуємо ті питання, які сьогодні важливі. Для України і збираємо більшість під те, що все ж таки справедливий мир і міжнародна стабільність архітектура безпеки можлива. Тільки з перемогою України, пане Арсеню, от ви кажете, що в Женеві говорили і, зокрема, доносили до міжнародних партнерів величезний їхній перелік учасників цього міжпарламентського союзу про те, що чинить з енергетикою і з інфраструктурними об'єктами Російська Федерація нині. А як реагують колеги? От знаєте, оце цікаво, бо цього в офіційних ком'юніке не побачиш. Цікаво, що вони кажуть: Окей, ми вам допоможемо. Окей, ми мовимо, чи просто хитають головами. Знаєте, глибока стурбованість. Як ви це відчуваєте, що змінюєте? в процесі того, що Росія стає ще жорстокішою. Ну, ми, звісно, стійкішими, але ресурс стійкості він теж вичерпне. Ну, змінюється. Дивіться, три резолюції підряд між парламентського союзу, тобто е майданчику, я е повторююся, да, де, де представлені фактично всі національні парламенти, три підряд генеральних сесії ми мали резолюцію більшістю підтримки України і засудження агресії Російської Федерації всього того, що стосується. Цивільну інфраструктуру, дарів по енергетиці, екоциду депортації всього, що сьогодні створює Росія, абсолютно засудження і підтримку України. Я не хочу називати окремі країни, але я хочу вам, відповідаючи на ваше запитання, сказати, що якщо раніше, раніше ряд країн взагалі відмовлялися з нами зустрічатись, або ну м'яко кажучи, нейтрально ставились до подій в Україні, то сьогодні, як мінімум, ми чуємо на цих зустрічах. Скажімо так, підтримку підтримку тих тих наших позицій, де ми апелюємо до міжнародного права. А це стосується передусім депортації цивільних повинних, і стосується питання тих ударів, сьогодні, які йдуть по Україні, абсолютно по цивільній інфраструктурі. Тому, звичайно, що кількість країн, які сьогодні змінюють свою думку і стоять поряд з Україною, вона збільшується. І міжпарламентський формат він важливий, тому що тут представлені не просто парламенти світу, а кожна делегація це представники всіх фракцій своїх національних парламентів, в тому числі і урядових представників урядових коаліцій. Тому звичайно, що є зустрічі, де ми отримаємо дуже конкретне меседжі, які ми сьогодні передаємо і до уряду нашого до офісу президента до МЗС, тому звичайно, що я переконаний, що глобальний саміт миру відбудеться максимально широким представленням всіх, всіх куточків світу. Я можу сказати, що у нас географія зустрічей Починається від Латинської Америки, Карибського басейну. Зрозуміло, що це європейські держави Африканського контенту Я вже згадав. У нас була зустріч з представниками Австралії. Тому, звичайно, що Малазії Індонезія, Індонезії, звичайно, що сьогодні ми використовуємо по максимуму цю можливість донести аргументи і абсолютно. В наших е меседжах, в наших діалогах, використовуємо виключно цифри, виключно факти, і це все основано, як і українська формула миру, на міжнародному праві. Пане Арсенію, я з вами ще один саміт хотів обговорити саміт лідерів ЄС, який напередодні відбувався. Там 27 лідерів повинні були обговорювати, в тому числі тема важлива, що Європа може зробити. Я прям дослівно цитую, щоб захистити себе і розвинути свою збройну промисловість на тлі побоювань, що Росія може не зупинитися на Україні. То що в результаті Європа може зробити такого, про що вони до цього саміту лідерів ЄС ще не говорили? Правда, Правда. будь за. На здоров'я дивіться. Якщо дуже коротко а, говорити про саміт лідерів, ну по перше європейського Союзу, по перше, лідери закликали єврокомісію якнайшвидше а, все ж затвердити переговорну рамку. Нам важливо розпочати перемовини до. 1 липня, тобто, поки головує європейському союзі, Бельгія, далі Угорщина, яка очевидно штучно може створювати перешкоди. Друге, дійсно у фокусі уваги були питання безпеки. Ви знаєте, що сьогодні дійсно Європа мобілізувалася, сьогодні дійсно виділяються кошти, в тому числі на чешську ініціативу щодо додаткових артилерійських снарядів. Вчора там Ісландія виділа 2 мільйони. Нещодавно ми здійснювали туди парламентські візит адвокування Але питання в тому, що Країни Європейського Союзу побачили, що навіть попри те, що вони виділяють кошти, сьогодні нема спроможності е промислової е нарощування виробництва цих снарядів. Тобто реально, ми сьогодні стикнулися з дефіцитом, і наявність коштів не вирішує це питання. Тому дійсно сьогодні європейський союз розглядає питання розгортання оборонних виробництв. В тому числі у співпраці з Україною, тобто для нас це також один з можливостей економічних, не тільки військових, військове військоворобництва. Більше того, сьогодні йде дискусія, щоб посаду верховного представника Європейського союзу з зовнішньої політики і політики безпеки розділити, щоб дійсно в новому нові єврокомісія, яка запрацює в цьому році, з'явився окремо європейський комісар, який буде відповідати за політику безпеки. Тому, звичайно, що це був один з ключових фокусів уваги цього саміту, і це важливо. Тобто, європа сьогодні розуміє наскільки це критично ну і звичайно ще два питання важливі: це е, було питання е, посилення, тобто було е, доручено Єврокомісії посилення санкцій щодо КНДР Ірану і Білорусі, в зв'язку з тим, що вони підтримують е, агресію Російської Федерації та е, допомагають обходити санкції. Тобто, сьогодні, сьогодні, це питання було в порядку денному у лідерів європейського союзу. Ну і звичайно, якщо повертатись до оборони і оборонних стратегій оборонних виробництв, прийнято рішення, що е, надприбутки. Від заморожених російських активів мають піти у європейський фонд е, миру, який е, покликаний сьогодні створений з ініціативи Жозепа Бореля рік тому для е, підтримки саме закупівель зброї для України, е, тому це дуже важливо, що питання е, оборони е, питання перемоги України сьогодні стоїть номер один на саміті лідерів Європейського союзу, що сьогодні Європа дійсно не тільки інвестує е, кошти у. Безпеку а, а і розгортає виробництво озброєнь, в тому числі артилерійських снарядів, для того, щоб все ж таки протистояти Росії і бути спроможними у безпекових викликах, які сьогодні створила Російська Федерація, і, і переконання абсолютно, що без перемоги України сьогодні не буде спроможної архітектури архітектури безпеки європейського європейського союзу, європи взагалі світової. Дякуємо вам, пане Арсенію, за ці роз'яснення. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, і заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Він був на прямому зв'язку.